Вітаю! Сьогодні будемо малювати таку змійку. Малюємо рукавичку і малюємо саму змійку. Малюємо очі, ніздрі, ротик, язичок і шапочку. На хвостику дзвіночок. Замальовуємо фон. Я обрала синій або блакитний, можна зробити будь-якого кольору. Замальовуємо рукавичку. У мене вона буде червоною. Також можна взяти будь-який колір, який вам подобається. Змійка у мене буде зеленою. Змійку також можна зробити будь-яким кольором, який вам подобається. Малюємо шапочку червоним, бантик і язичок. Замальовуємо білим очі, робимо бліки і замальовуємо отут білим пушок. Малюємо декор. У мене це будуть сніжинки. Деталізуємо нашу змійку. Рукавичка буде висіти на стрічках. Бризкаємо білою фарбою сніжок і готово! Ось така святкова змійка у мене вийшла. Просто малюйте і насолоджуйтесь процесом.